Григорій Квітка-Основ'яненко. Конотопська відьма. Розділ 8. Смутний і невеселий стояв, руки заложивши, хвабрий Конотопської сотні пан сотник Уласович Микита Забрьоха, у славному сотенному містечку Конотопі, на вулиці біля шинку, де усегда збиралася сотня чи на муштру, чи на переліку, що чи не втік котрий козак часом бува. Стоїть він сердека, руки зложивши, голову понуривши, мов віл перед ярмом. А козаки, начисто уся сотня, як скло перед ним стіною стоїть, шапки поскладавши на приспів шинку, щоб як буде муштра, так, щоб не поспадали з голов. А дітвора, що тут так і біга круг козацтва, щоб ми не підібрала та не запроторили куди геть. Так ото стоять козаки і ждуть, що з ними будуть робити і який приказ буде. Та промеж себе дещо і базікають, мов вода на лотоках шумить, аж луна йде. Та доставши із халяв хто ріжок із кабакою, та нюхають, та чхають, а хто люльку, та так її розпаливши, і смокче. Пан Забрьоха сього нічого не вважа, і не бачить, і не чує, що край його діється. Йому здається, що він і досі слуха, що читав йому пан писар Конотопської сотні Прокіп Григорович Пістряк. А сей давно вже прочитав, що треба, та, зложивши бумагу, кладе у кишеню. Аж ось пан Уласович здихнув тяжко та важко, мов ковальський міх, та пита писаря. Зділай милость, приятелю Григоровичу, розкажи мені словами, що ти там у лепорті читав. Чи знаєш, що я нічого письменного не розжую, хоч і у школі вчився і вірою почав було вчити. Та на ж за ним, як затявсь, та й покинув письмо. Так ти мені не читай, а розкажи, що отеє за лепорт приніс козак із Чернігова, адже ми послали лепорт, що у поход не підемо. Хоч нехай кіл на голові тешуть, нам ніколи, друге діло зайшло. Так чого ще вони пощекують? Уся спира чернігівська безумію удатися, став казати, прокашлявшись, пан Пістряк. Восписують предписання і лають вас, пане сотнику, і мене, хм-хм. Воссозивають, прощайте усім слові, дурнями. Занеже ми возгнущалися їх повіліванням і не напровихом стопи наша до Чернігова.
Догадавсь, хоч через десяте п'яте уторопав, що ти, пане писарю, говориш. Так себто нам усе таки збиратись до Чернігова? Не іначе, як обаче, сказав Григорович, моргнувши усом. Так трясця ж їх матері, от їм дуля під ніс. Та, зложивши дулі, і став крутити. Крутив, крутив, та на Чернігов і посила, та усе прицмокує. А далі як крикне: не піду, я їм послав через кривого лепард, що нам ніколи. А пан Пістряк і каже: та наш кривий іще не сотворив до шкандибанія і до половини путі. Не возмущайтесь, пане сотнику, ми не ізидемо, дондеже не получимо отвіствування на наше сомнительство. Так таки, Григоровичу, не підемо. Бач, як я мудро скомпонував. Не підемо та й не підемо. Ну, хлопці, сонечко заходить, розходьтеся вечеряти, а завтра чим світ із косами косити мені. А хотім, пане писарю, до мене вечеряти. Паська наліпила мудрих вареників та спрягла яєшню. Ой, лишенько, ой, рятуйте, ой, біда, став пан Уласович не своїм голосом пробі кричати та за боки хвататися. Пан Пістряк і козацтво кинулись до нього. Що йому там сталося? Аж він шелесть, піднявся до гори і полетів, як птиця, усе таки кричачи, що є голосу. Що ж то ужахнулися усі люди у славному сотенному містечку Конотопі, як побачили, що їх при хваброї сотні пан сотник Микита Уласович Забрьоха та піднявся під самісінькі небеса і без крил, та летить, як тая птиця. І жінки, і мужики, і мала дітвора, та що то, і старі повиповзали з хат дивитися на таку прояву, і усі ж, хто позадирали голови й дивляться, як пан Забрьоха, мов той птах, який заморський, летить попід небесами, руками бовта, мов крилами, черкеска йому роздувається, ногами дрига, шаровари напужилися, сам употів, ніби у гарячій бані, і летить, і кричить, і де заздрить на землі чоловіка, то скільки є голосу пити просить. Сеє бачачи, старі люди плюють, жахаються, жінки голосять з переляку, а малим дітям не одному довелося переполох виливати. А то ж і не страшно.
Прокіп Григорович, бачачи таке є диво, став, задравши догори голову, рот роззявив, аж горлянку видно, очі вилучив та руками знай розмахує, щоб то піймати та вдержати пана сотника, що полетів, як гусак. Та й козацтво усе таки усе до одного дивувались на сю комедію. Та як і не дивуватися, бачачи, що чоловік у своєму умі ні з того, ні з сього полетів, як птах. І коли б це опівночі, як усяка нечисть товчеться, а то ще й сонечко тільки що зайшло. Стара льозниха ледве від старості та від недуги вийшла на подвір'я і, дивлячись на козаків, як вони збиралися, як проміж себе жартували, як лагодились муштру викидати, здихнула та й каже: «Слава тобі, Господи, що я не козак, не здужаю і через хату перейти, а то б треба бігати та боротись, та муштруватись. Не хочу, не хочу козаком бути». Та й задивилася на них, а далі зирк, летить понад нею щось таке страшне. Розгледівши, потюпала до козаків і стала їм розказувати, щоб вже не дожидали пана сотника, бо вже він і у вирій полетів. Я, каже, сама бачила, летить, мов ворони, тільки що не крака, а знай, пити просить. Пан писар і козаки нічого робить, порозіходилися і порозказували, хто не бачив, як конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха полетів, мов ворона. І усі ж то, хто про се не почуває, здвигне плечима та й дивується й каже: «Жди ж добра, коли і начальство наше обвідьомилося». А Прокіп Григорович зна, де раки зимують. Він хоч і перелякався, та не забув ні про вареники, ні про яєшню, ні про паську. Гульк до неї на вечерю, та про пана сотника вже і не згадували. А наш пар сотник летів сердешний, летів від самого Конотопа і не зна, де він опиниться і що з ним буде. Аж гульк хутір, і він чує, що став спускатися усе нижче, нижче, розглядає, придивляється, аж се хутір безверхий, що на сухій балці. От летить та летить понад хатами, та в хорунжевий двір, де вже він не раз був. От як улетів у двір та до хорунжівної хати, та у сіни, та прямісінько у хатні двері, що зачинені і зсередини защепнуті були геп, мов довбнею, та тут і простягнувся як колода, і не дише, і не ворушиться. Оце то гепнуло у хатні двері, де чаклувала над хорунжівною конотопська відьма Явдоха Зубиха. От Явдоха зараз і обізвалась до нього.
Не стогни дуже і не охай, щоб хто не почув, та йди швидше у хату. Відчіпнула йому двері, кличе його, кличе, аж нема гласу, ні послущання. Лежить наш пан сотник, мов одубів. Нічого Явдосі робити, поволокла його самотужки в хату, і як переволокла на друге місце, він і застогнав, і очима луп, і не пізнає, де він це опинився. Розглядаючи усюди, пізнав Зубиху, зараз стогнучи і почав коренити батька і матір її, щоб зробила над ним таку капость. А Явдоха тільки знай своє товче. Не знаєш свого щастя, та не кричи, бо розбудиш усю двірню. Що ж будеш діяти? Злякав, злякавсь, нігде дітись, ніколи тепер переполох виливати. На лишень, понюхай сього. Та й піднесла йому під ніс тертого хріну. Він як нюхнув, та й чхнув аж тричі, а далі став просити пити. Явдоха узяла води, пошептала над нею, збризнула його тою водою, далі злизала язиком хрест-нахрест через вид, щоб із очей чого не сталося, та й дала йому тієї води напитись. Він за один ковток чималий водянчик так і висушив, та й каже: «Дай, тітусю, ще». Але, каже Зубиха, я тебе не пити сюди прикликала. Покинь трихи та мхнихи та приймайся за діло. Бач, яка краля лежить. Пан Забрьоха озирнув очима, аж здрів, що на полу спить панна Олена. Та так і задрижав, мов опарений. Та й справді ж, бо краля була, то хороша була, а то як розіспалась та й розчервонілася, що тій кармазин або рожа у саду. Карсет розщепнувся, сорочка розхристалась, коси тільки як порозпускались, так вже прикрили пазуху, та й не то не зовсім. Уласович наш аж здрів таку кралю, то так і заходився круг сонної, мов павич, тільки навспинячки танцює біля неї та розгляда, та плямка, та слинку ковта. Забув і працю свою, що стільки перелетів, і забув, що й пити просив. Не йде на ум ні їда, ні вода, що перед очима біда. Він би що-небудь і придумав. Так Явдоха його за полусіп і притягнула до печі і каже: «Схаменись лишень, блазню, треба діло робити, а не ханьки мняти. На лишень оцю жабу та й скрути її голівку набік і ще живу, не здохшу, укинь мерщій у піч та жар».
От пан сотник і зробив усе, як звеліла йому Явдоха, і ще жаба пищала, а він її вкинув у піч. Відкіля Зубиха увесь огонь вигромадила на припічок. Як спеклась і зсушилася тая жаба, Явдоха достала її, обірвала усе м'ясо, а кісточки позбирала і стала із них вибирати. От і знайшла одну, точнісіньку, як виделочка, і навчила Уласовича, що з нею робити. Пан Забрьоха притулив тую виделочку до серця панни Хорунжівни, вона зараз спросоння і заговорила й каже: «І вже мені пан Халявський, плюю на нього. Микиточку, мій голубчику, де ти? Прибудь до мене, хоч би я на тебе подивилась». Уласович із радощів, а як зарегочеться на усю хату, і якби не спинила його Явдоха, то так би і кинувся на Хорунжівну, так та його за руку дьорг, відвела та й навчила, що ще треба робити. От пан сотник і стоїть біля неї та знай з одної кишені виньме каменючки та камінчики, креймашки, скляночки, жарнівки, все-все надавала йому Зубиха. От виньме жменю сього добра, подержить на руці, побрящить та й пересипле у другу кишеню. І так довго робив, а панна Хорунжівна знай спросоння приговорює: «Микиточко, душку Уласовичу, час від часу дужче тебе люблю». Далі Явдоха подала йому жаб'ячу кісточку, що неначе карлючка, і по її наущенню тільки пан Забрьоха заклопнув Хорунжівну легенько під серцем, так вона так і розпалалася і стала казати: «Не хочу, за Халявського, не силуйте мене, віддайте мене за Забрьоху, коли не віддасте, утечу». Тут Явдоха відвела Уласовича від паночки й каже: «Бач, як я зробила, що вона тепер на Халявського плюватиме, а за тобою вбиватиметься. Тепер зовсім пора додому». «Як додому? Тільки усього й буде?» – пита пан Микита. «Буде з тебе й сього. Чого тобі більш?» – каже Зубиха. «Тепер не журися ні об чим і жди, як вони по тебе будуть присилати і панькатися коло тебе. Тепер поїдемо додому». «Як же ми, тітко, поїдемо? Коли вп'ять летіти, то цур йому. Ей, не можу». «Ей, ні вже, синку, і мені тебе жаль. Тепер поїдемо, та хоч ти дорогою дрімай, хоч і спи, то не бійсь нічого. Перед світом будем дома».
Я завтра в 5 тут буду і дам пані Олені оцієї жаб'ячої кісточки, щоб носила при собі. Поки буде носити, поти буде тебе любити. Ходімо ж з хати та й поїдемо, а то вже скоро панночка прокинеться. От Зубиха позбирала усе своє, поскладала, як їй треба було, узяла днище і веретено і вийшла з Уласовичем з хати. Вийшовши, каже пану Забрьосі: «Сідай на днище по-козацьки, мов на коня, а я де-небудь причеплюсь. Мені не первинна». Тільки таки, що Уласович заніс ногу, Явдоха як свисне, як цмокне, днище піднялося угору, на ньому пан сотник верхи, а ззаду підсіла Явдоха, та з нею веретеном поганя та цмока, та приговорює, мов на кобилу, і піднялися під самі небеса. Сидить наш конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха на днищу, мов на коні, ноги йому без стремен так і теліпаються, і щоб не впасти, руками держиться за теє днище. А воно чкурить, воно чкурить ще прудше, чим яцькова приблуда. А назаді Уласовича причепилася Зубиха та аж скиглить від холоду, бо вітерець продував, і її кріпко скубенти, дрижаки докучали. Не вспіли вони добре огледітись, аж вже і Конотоп недалеко. Явдоха щось забормотала, аж ось днище уже нижче, усе нижче, та плюсь біля забрьошених воріт і впало. Пан Уласович як гепнув, та аж не стямився і не вздрів, як Явдоха із днищем щезла, і не вгледів, хто із його хвіртки шморгнув, тільки бачить, що Паська когось проводжала. «Чи се ви, паниченьку?» – питав вона свого Уласовича. «Де се ви пропадали й досі, а я оце за вами журюся?» «Чого ж ти вийшла за ворота?» – розпитував її пан сотник. «Із журби, – каже Паська, – а кого ж ти проводжала із двора?» «Та там чужий бичок забрався було до вашої скотини, так я...» «Бичок до скотини, хм», – ворчав собі під ніс пан Микита, уходячи у хату, та й звелів засвітити світло, бо у хаті було поночі. Унесла Паська світло, дивиться пан Забрьоха, що на столі недоїдено вареники і дві ложки, і дві тарілочки, і насадка вже порожня, а дулівки катма. Поморщивсь, закопилив губу та, поворчавши, бичок до скотини, та й пішов у світлицю, погасив світло та й бебехнув на ліжко, та, подумавши, кат їх бери, у мене є тепер хорунжівна, та й захріп на всю хату.